Добрий ранок усім! Вітаю на логопедичному занятті. І щоб сьогоднішній весняний день був сонячним, давайте розженемо хмарки, які є на нашому екрані. А розганяти ми будемо їх ось так. Вдихнемо носиком, а видихнемо через рот, утворюючи губами ось таку трубочку. Ну що, спробуємо? Вдихаємо. І першу хмарку здмухнули, а за нею вправи для язичка. Ставте ближче дзеркала і виконуйте разом зі мною парканчик. Відкриваємо його. Наступна хмарка. Лопатка. Наступна. Чашечка. І ще раз. Знову здмухаємо хмарку. Знову здмухуємо хмарку. Гойдалка. Губи в посмішці, ротик відкритий. Ще раз робите самі. Знову здмухуємо хмарку. Малята, слідкуйте, щоб ваші щічки не надувалися. Маляр. Ще раз повторюйте самостійно. Здмухуємо хмарку. Коник. Губи в посмішці. А тепер самі. І остання хмарка, здмухуємо її. І за нею заховався грибочок.
А тепер робите самі. Молодці! Малята, сьогодні на занятті ми будемо вивчати новий звук. А який саме, ви здогадаєтеся з віршика. Будьте уважні, новий звук я буду вимовляти найвиразніше та голосніше за інші звуки. Спробуйте здогадатися, що це за звук. Чапля зранку чепуриться, чаплі ніколи журиться. Чапля буде чаювати, своїх друзів частувати. До чаплі в гості підеш й ти, якщо звук зумів знайти. Ну що, малята, зуміли ви знайти звук, який я виділяла у цьому віршику? Я впевнена, що так. Який це звук? Це звук Ч. А у яких словах я його промовляла? Хто це така? Так, це чапля. Чапля чепуриться. Що це означає? Що вона одягається нарядно, прикрашає себе, так, малята? А що чапля буде робити? Чаювати. Що це означає? Вона буде пити чай. Вона буде своїх друзів частувати. Таке чудове українське слово. Що воно означає? Частувати – це пригощати. Ну що ж, якщо ви змогли визначити звук Ш, то ми теж з вами підемо на чаювання до чаплі. А на чому ж ми з вами туди вирушимо? Пропоную вам вирушити на потязі, тому що пісенька поїзда – це якраз який звук? Ч. Давайте промовимо Ч, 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 Ч. Це неначе рухається поїзд по рельсах. Які ж наші губи, коли ми вимовляємо звук Ч? Так, вони схожі на хоботок. Язичок піднятий доверху. І вимовляємо ми звук уривчасто, тому що наш язичок при цьому рухається. Давайте попробуємо. Ч, Ч, Ч. Так, неначе вдаряється. А яке ж повітря ми при цьому видихаємо? Тепле чи холодне? Ну, звичайно, що тепле. А зараз перевірте, це звук глухий чи дзвінкий.
Перевірили? Так, звук Ч у нас глухий. Ну що, сідаємо до потягу та будемо вирушати? Малята, а хіба можна поїхати на потягу, у якому немає жодного вагона? Ну, звичайно, ні. Давайте і вагони приєднаємо і вимовимо склади зі звуком Ш. Перший склад Ша. Повторюйте за мною. Чо. Чу. Чи. Че. І останній чі. Повторіть, будь ласка, з першого вагончика. Ча, чо, чу, чи, че і чі. І наш потяг поїхав. А ось і вокзал видніється. Давайте ж промовимо склади та слова, які будуть зустрічатися на нашій дорозі. Перший склад ша. І ще раз. І кого ми зустріли? Хто це? Чайка. Так. Чо. І ще раз. Що зустріли? Човен. Че. Ще раз. І що побачили? Черешню. Молодці малята, ось ми і приїхали. Малята, ми прибули якраз вчасно. До чаплі саме приходять гості, і вона буде їх розсаджувати у своїй кімнаті. Погляньте, на креслах та на дивані є схеми. Де стоїть звук «ч» у назві гостей, туди вони і сядуть. Ну що, поглянемо? Так, хто прийшов до чаплі? Черепаха. Де знаходиться звук «ч» у слові черепаха? Так, на початку слова, тому черепаха сяде де? Ось на це кресло. Так, хто ще прийшов? Хто це малята? Це сич. Птах, який дуже схожий на сову. Давайте ще раз скажемо. Сич. Де ж сяде він? Так, він сяде ось на це крісло, тому що звук Ч у слові сич знаходиться в кінці слова. І хто ще завітав? Качка. Де знаходиться звук Ч? Так, посередині, тому качка умоститься на дивані.
Малята, до чаплі поспішає у гості і чайка, але вона ніяк не може вибрати, що їй подарувати. Вона вибрала дуже багато предметів. Давайте серед них залишимо лише ті, у назві яких є звук Ч. Отже, увага на екран. Що чайка хоче подарувати? У слові чайник є звук Ч. Так. Що це? А у слові телевізор є звук Ч? Тобто телевізор тут зайвий. Що це, малята? Є звук Ч у цьому слові? Так, отже, м'яч нам підходить. Зошит. Немає звука Ч. Ручка. Так, звичайно, що є. Чоботи. Ух, який гарний подарунок. І у цьому слові також є звук Ч. Подушка. Подушка. Немає звука Ч. Печиво. Так, звичайно, що є. Це самі визначайте. Хліб. Ні, немає звука Ч. Стіл теж немає. А у слові ключ? Так, звичайно, є. Визначайте самостійно. Немає. І це що, малята? Часник. І у слові часник є звук Ч. Ну що ж, чайка теж може вирушати в гості до чаплі. Ми допомогли їй відібрати потрібні подарунки. Настав час для пригощення. І чим чапля буде частувати? Ну, звичайно, чаєм. Давайте складемо про це речення. Чапля частує гостей чаєм. А зараз повторіть ви. Чапля. Увага на екран. Чим ще частує чапля? Що це? Печиво. Наше речення стало ще довшим. Чапля частує гостей чаєм і печивом. А зараз повторіть ви. Чим ще частує чапля? Що це? Пончики. І наше речення стало ще довшим. Чапля частує гостей чаєм, печивом і пончиками. А зараз повторіть ви.
Ось яка гостинна чапля. І нам залишилось лише поглянути, як виглядає буква Ч. Так, малята, що вам нагадує буква Ч? На що вона схожа? Так, на цифру чотири. чотири теж починається на звук Ч. А ще вона схожа на стілець, який перевернули догори ніжками. Ще вона схожа ось на такий годинничок. А ви погляньте у свою кімнату, що вам ще нагадує букву Ч. Після такого чудового заняття так і хочеться наляти собі чашку запашного чаю та почаювати. Так, малята? Бажаю вам сьогодні чудового весняного дня і зустрінемось з вами уже зовсім скоро. До побачення!